Виконуємо практичну роботу шість до параграфа двадцять шість за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Казанцева Стаценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо систему керування базами даних Access. Під час виконання практичної роботи будемо використовувати Access дві тисячі двадцять один. Вибираємо пуста база даних, надамо ім'я базі даних, а саме Готель, та вкажемо, де будемо зберігати нашу базу даних. Будемо зберігати у власній папці. ОК. Натискаємо Створити. Бачимо, за замовченням створена вже таблиця з іменем таблиця один. Перейдемо в конструктор. Надамо ім'я таблиці. У нас таблиця буде називатися Номери готелю. ОК. За замовчуванням ім'я поля є ідентифікатор. Змінимо його на номер кімнати. До речі, будьте дуже уважні з іменами полів. Якщо запишете щось не так, то далі буде з'являтися помилка. Тип даних у нас буде число, а розмір поля ціле число. Бачимо, у нас лівіше ім'я поля є такий ключик. Це означає, що дане поле є ключове. У нас і потрібно, щоб це поле було ключове. Якщо у вас ключика немає, ось так, значить просто понатискаємо по ключове поле. Отже, це у нас поле ключове. Наступне поле у нас називається тип. Ось тут ми будемо вибирати тип номера зі списку. Отже, тип даних у нас буде майстер підстановок. Встановлюємо перемикач, я самостійно введу потрібні значення. Далі. І вводимо значення, які будуть в списку, а саме стандарт, люкс, сімейний, економ. Далі. Готово. Бачимо, у нас тип даних змінився як на короткий текст. Це все правильно, на це не зважайте. Зайнятість. Тип даних у нас буде так, ні. Тобто це у нас буде прапорець, який ми можемо відмітити. Кількість місць. Тип даних, зрозуміло, число. І встановимо розмір поля. Ну, взагалі-то можна було встановити і байт. Цього точно вистачить. Давайте так і встановимо. Ціна за добу.
Тип даних грошова одиниця. Ну і бачимо, ось тут ми можемо вибрати грошова одиниця, що в кінці буде значок гривні, але нам потрібно, щоб було не ось таке, а писало грини. Давайте запишемо ось таке, а потім я поясню, чому саме так. нуль кома два нуль – це те, що буде відображатися, якщо ми не введемо будь-яку суму. Хоча ціна за номер навряд чи буде включати копійки, але раптом. Тому бачимо, ще є два знаки після коми, тобто копійки. Ну і в кінці буде написано грини. Цей текст потрібно записати в лапках, тобто текст не цифри. Ну а решітка це означає будь-яку цифру. І бачите, ось тут я написав пробіл, тобто для зручності, щоб між тисячами і сотнями був пропуск. Давайте збережемо, натискаючи на цю дискетку. Та перейдемо в режим подання таблиці. Так, все добре. Тепер заповнимо нашу таблицю даними. І всі потрібні дані надали автори підручника у файлі електронної таблиці Excel з іменем Готель. Бачимо, заголовки стовпців мають такі самі назви, як і поля. І тепер експортуємо з Excel дані в Access. Закриємо дану таблицю, перейдемо на вкладку «Зовнішні дані» і в групі «Імпорт і зв'язування» вибираємо нове джерело даних з файлу Excel. Вибираємо нашу таблицю Excel. Отут встановлюємо перемикач «Додати копію записів до таблиці». Нам потрібно додати до таблиці номери готелю. У нас поки що вона тільки одна. Окей. Бачимо, у нас тут два аркуші. Нас цікавить аркуш номери готелю. Значить, має бути вибрано ось тут номери готелю. Далі. Далі. Імпортувати до таблиці номери готелю. Все правильно, готово. Закрити. Давайте відкриємо таблицю. Так, бачимо, все добре. True – це в нас перемикач встановлений, false не встановлений.
Тепер створимо ще одну таблицю. Всі дані в нас вже на аркуші відвідувачі. Ну, але тепер зробимо так, що буде зразу експортована з Excel в Access разом з заголовками стовпців. Це в нас будуть поля, тобто зробимо по-іншому. Отже, на вкладці «Зовнішні дані» вибираємо нове джерело даних з файлу Excel. Вибираємо файл Excel. Тепер перемикач має бути встановлений імпортувати дані джерела до нової таблиці в поточній базі даних, тобто ми будемо створювати нову таблицю. ОК. Вибираємо аркуш відвідувачі. Далі. Ось тут має бути встановлений прапорець. Перший рядок містить заголовки стовпців. Далі. Далі. Ось тут у нас повинен бути встановлений перемикач «Дозволити Access додати первинний ключ». У нас буде створено, бачимо, ще одне поле, яке буде ключовим. Далі. Ну і таблиця буде називатися «Відвідувачі». Готово. Закрити. Так, відкриємо таблицю відвідувачі. Так, бачимо, все є. Єдине, що змінимо назву поля ідентифікатор. Переходимо в конструктор, і нехай він називається код. Тип даних автонумерація, все правильно. Ну і ще давайте зразу змінимо. Далі ми згодом будемо пов'язувати таблиці за полем номер кімнати, в таблиці номери готелю. Тип даних номера кімнати має бути такий самий, як і в таблиці відвідувачі. Бачимо і там число, і тут число, але ось тут у нас розмір поля ціле число, а ось тут подвійне значення. Згодом з'явиться помилка, щоб вона не з'являлася, зразу виберемо ціле число. Так, збережемо. Тут вибираємо так. Ну і ще. Випадково можна вказати так, що дата заселення буде більшою за дату виселення. Ну і щоб такого не було, давайте вкажемо, що дата заселення буде завжди меншою за дату виселення. Для цього перейдемо на вкладку поля таблиці. Ось тут у нас є перевірка поля, вибираємо перевірка, правило перевірки.
І ось тут у нас покажемо дата заселення, двічі клацаємо, менше. Дата виселення. Окей. Давайте перевіримо. Бачимо, з'явилася помилка. Значить, все працює. Тепер нам потрібно додати самостійну інформацію про ще якихось трьох відвідувачів. Можете додавати будь-кого. Нехай Іваненко Іван ще не виселиться. Значить, залишимо дане поле порожнє. Хоча, можливо, зразу забронювали, тоді потрібно вказати, коли буде дата виселення. Ось так. Збережемо. А тепер створимо зв'язки між цими двома таблицями. Таблиці закриваємо. Перейдемо на вкладку «Знаряддя бази даних» і в групі «Зв'язки» натискаємо «Зв'язки». Ось тут бачимо, у нас є дві таблиці. Виділимо їх одночасно, тримаючи клавішу контрол, та натискаємо «Додати вибрані таблиці». Отже, таблиці додано. Тепер створимо зв'язки. Як ми вже з вами були говорили, будемо створювати зв'язок по полю номер кімнати. Бачимо, він є і ось тут, і ось тут. У таблиці номери готелю клацаємо і не відпускаємо ліву кнопку миші по полю номер кімнати і перетягуємо до таблиці відвідувачі, а саме до поля номер кімнати. З'являється вікно редагування зв'язків. Переконуємося, що в нас ось тут і ось тут номер кімнати. І встановлюємо прапорці забезпечення цілісності даних, каскадне оновлення та видалення. Тип зв'язку має бути один до багатьох, якщо у вас щось інше, то значить щось зробили неправильно. Натискаємо «Створити». Ну, якщо все зробили правильно, ось тут має бути один, а ось тут нескінченність. Тобто в одному номері готелі може жити багато відвідувачів. Не один, а багато. Зберігаємо, закриваємо. От тепер все. Закриємо Access. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!